Уявіть собі чоловіка, який усе життя збирав історію своєї країни, а саме документи козацької доби, народні пісні та звичаї. Микола Маркевич зберігав унікальні архіви, писав п'ятитомну історію Малоросії та понад 100 тисяч статей для української енциклопедії. І все для того, щоб знати правду про рідний край. Саме на його честь сьогодні названа одна з вулиць Прилук. Вулиця Миколи Маркевича розташована на півдні міста паралельно Пирятинській. Її довжина 500 метрів. Перші будинки на цьому шляху були зведені у 1954 році. Тоді міську артерію назвали на честь російського письменника Миколи Чернишевського. А у 2015 році вона отримала сучасну назву, увіковічнивши пам'ять українського історика та етнографа. Знайомимось із життєвим шляхом видатного діяча у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Тут розповідають, Маркевич народився 1804 року у селі Дунайці на Чернігівщині, але дитинство провів на Прилуччині, у селах Рудівка та Турівка.
Батьком Миколи Маркевича був відомий поміщик Андрій Іванович Маркевич. Він був імперським дипломатом у Дрездені, в Константинополі. А ось мамою Миколи Маркевича була графиня Анастасія Василівна Гудович, рідна сестра Катерини Василівни Гудович, та, що в заміжжі стала Галаган. Тож Микола Маркевич і Григорій Павлович Галаган, вони були двоюрідними братами. А ще в його, скажімо так, особистій біографії є цікавий факт, що син Миколи Андрійовича Маркевича, Микола Миколайович Маркевич, був хрещеним батьком Миколі Міхновському.
Музейниця Тетяна Зуць наголошує, свої перші знання Микола Маркевич здобував у Прилуках, у приватному пансіоні Петра Білецького-Носенка. І саме там, під впливом мудрого наставника, зародилася його любов до історії рідного краю.
Далі він своє навчання продовжив у Петербурзькому пансіонаті Головного педагогічного інституту, і вже в той час він починає захоплюватися, цікавитися І досліджувати історію, етнографію, фольклористику рідного краю, збираючи різні документи і факти та різні матеріали. Згодом він очолить військову посаду, але незабаром її полишить, і Микола Андрійович переїздить до Прилук, починає тут жити і працювати. Він одружується з донькою прилуцького поміщика Уляною Олександрівною Ракович, яка до того ж була ще родичкою Василя Васильовича Тарновського старшого. Ще під час навчання у пансіонаті Микола Андрійович отримав музичну освіту. І згодом у 1840 році під його авторством виходить перше таке видання «Українські народні наспіви», серед яких, власне, одна із мелодій була присвячена безпосередньо Прилуччині. Називалася вона «Удай».
У своїх наукових працях Микола Маркевич детально описував природні умови і життя мешканців Полтавської губернії, її клімат, річки, народонаселення. Та справжнім шедевром серед етнографічних досліджень стала його праця «Звичаї, повір'я, кухня та напої сучасних малоросіян», видана вже після смерті автора у 1860 році. У ній Маркевич зібрав унікальний матеріал про календарні свята українців – від колядок і щедрівок до веснянок, великодніх та купальських обрядів. Саме в цій книзі вперше з'являється опис різдвяного вертепу. Автор розповідає і про народну медицину, а також про українське весілля зі всіма його звичаями. Не менш цікаві сторінки присвячені простонародній кухні. Маркевич описав 90 страв, простих, але самобутніх. Гречані пампушки із часником, зубці, варенухи, киселі. Окрім етнографічних досліджень, Маркевич значну увагу приділяв вивченню архівних джерел.
Ним були зібрані унікальні документи, які засвідчували розвиток, становлення та занепад козацької держави. Як результат його кропіткої праці вийшло п'ятитомне зібрання історії Малоросії. Перші два томи праці містять авторський виклад матеріалу, а вже от три інші – це, власне, є документи, матеріали, примітки, показчик імен і тощо. І от, зокрема, у додатку до п'ятого тому були вміщені відомості про, скажімо, вкрай важливі такі моменти. Це були розписи правителів України, таблиця гетьманів, списки генеральної старшини, церковних ієрархів, хронологія битв. І, власне, це є таким важливим інформаційним матеріалом, яким часто і часто користуються науковці та історики. Сам Микола Андрійович п'ятитомник назвав не інакше, як літописом гетьманським. До речі, є такий історичний факт про те, що, власне, ось Микола Андрійович хотів це п'ятитом'я присвятити навіть імператору, але зустріч не відбулася, і присвята також не сталася, дякувати Богу. Але ще річ у тім, що коли він опублікував Історію Малоросії, то імперський публіцист Белінський, він виступив з такою жахливою критикою про те, що не може бути історії держави, яка не існує. І, власне, Миколі Андрійовичу Маркевичу далі не вдавалося більше друкувати нові його роботи аж після смерті імператора Миколи І. Тобто ось ця критика і зневага до нашої держави, до нашої історії, вона знову ж таки прослідковується, власне, ось і в біографії Миколи Андрійовича Маркевича.
Тетяна Зоць інформує, цікавим є факт, що Микола Маркевич плекав багатющий архів історичних і етнографічних джерел.
Це був унікальний архів, тому що він складався із архівів таких знаних представників родин козацько-старшинських, зокрема Івана Скоропадського, Кирила Розумовського, Кочубеїв, Гудовичів, фельдмаршала Румянцева, знаних князівських родин Чорторийських та Вишневецьких. І, звичайно, все це мало бути ще опубліковано, опрацьовано. Але, на жаль, цього не сталося і, на жаль, спадщина Миколи Андрійовича Маркевича зберігається нині в Російській державній бібліотеці в Москві. Але ми можемо похизуватися тим, що у зібранні Прилуцького краєзнавчого музею є історія Малоросії, п'ятитомне зібрання, яким ми часто користуємося, яке є, скажімо так, ґрунтовним для наших досліджень і демонстрації все-таки нашої самостійності, унікальності і незалежності нашої держави, дякуючи працям і дослідженням Миколи Андрійовича Маркевича.
Усе своє життя Микола Маркевич присвятив збиранню історичних документів козацької доби. Його велика мета – створити український енциклопедичний словник, у якому кожен зміг би знайти все про рідну землю – історичні факти, географічні відомості, статистику, біографії видатних людей. Протягом 10 років невтомний дослідник написав понад 100 тисяч статей, ретельно впорядкував їх за алфавітом у 30 великих зошитах. Як автор він підготував до публікації 11 томів по 600 сторінок кожен, справжню титанічну працю. Наприкінці 1840-х Маркевич навіть завершив перші літери АВ українсько-російського словника, однак видання так і не побачило світ. Та на цьому він не зупинився, успів долучитися і до створення іншого українського словника на 45 тисяч слів, доповненого прислів'ями, приказками, казками, піснями, старовинними універсалами і листами. Це була не просто праця вченого, це була спроба зберегти душу українського народу у слові.
Етнограф був особисто знайомий із Тарасом Шевченком. Останній Маркевичу присвятив вірш «Бандуриста Орле Сизий». Ми нескорена нація, яка пам'ятає своїх творців і просвітителів. І не випадково саме ім'я Миколи Маркевича сьогодні звучить у назві однієї з вулиць Прилук.